Всіх вітаю, друзі, ви на каналі Real Fight, і це двадцять четверта частина рубрики «Посібник для новачків». Так, знаю, давно не виходила ця рубрика, тож поки я на травмі, я вирішив її повернути. Думаю, зайвим вона не буде. Сьогодні я розкажу вам, що робити, якщо ви тільки починаєте займатися єдиноборствами, та що робити, щоб заняття були максимально корисними та ефективними. Відео буде цікавим, всім приємного перегляду. Тож, коли ви приходите у новий зал, ви відчуваєте якусь психологічну невпевненість, скутість, можливо, навіть страх. Це, по-перше, пов'язано з тим, що ви приєднуєтесь до нової групи. Нові незнайомі люди, нові обличчя. Зазвичай це все чинить тиск на людину. По-друге, ви отримуєте нове для себе незвичне навантаження, тож зазвичай організму доводиться пристосовуватися і з'являється напруга як фізична, так і ментальна. Ну і третьою причиною є те, що єдиноборство – це не щось легке, це те, що завдає болю, призводить до травм і в цілому звикнути до ударів по голові та частих падінь на початку дуже складно. На стартовому етапі у вас нічого не буде виходити через брак досвіду, а точніше повну його відсутність. Буде важко через навантаження на витривалість та силу, і обов'язково з'явиться дуже багато різних термінів, які ви не будете знати, і вам це все треба буде вчити на ходу. На цьому етапі найголовніше не припуститися основних помилок. Ваша задача уважно слухати тренера, повторювати все, що він каже. Ні в якому разі не можна спілкуватися без сенсу з іншими під час пояснення, і сидіти думати про своє я також вам не раджу. По-перше, це неповага до тренера, а по-друге, під час самого тренування, самого процесу, ви будете заважати тренуватися своїм партнерам через те, що провтикали пояснення. Коли тренер щось розказує, обов'язково задавайте свої питання, якщо вам щось не зрозуміло. Тренер, який є професіоналом своєї справи, обов'язково дасть вам відповіді, і також на початковому етапі це ваша основна задача – зрозуміти базу. Від цього буде далі вибудовуватися ваш прогрес. Також, щоб отримувати користь, ви маєте тренуватися на максимум, треба вкладати всі сили в роботу, і навіть якщо ви втомилися, ні в якому разі не зупиняйтеся, а просто знизьте темп і працюйте в легшому режимі. Так ви звикнете до напруження під час бою, покращите свій характер та отримаєте досвід. В єдиноборствах це дуже важлива річ. В кінці кінців вашого початкового шляху вам доведеться стикнутися зі спарингами, вам доведеться битися, і я по собі знаю те, що перші спаринги будуть страшними, пропущені удари будуть болючими і неприємними, але найголовніше не припиняти тренуватися через це. З часом ви звикнете і всі ці зайві непотрібні думки зникнуть. Задля більшого прогресу раджу вам ставати в спаринги з різними партнерами, і найкраще буде, якщо вони будуть більш досвідчені, ніж ви. Таким чином ви навчитеся працювати з людьми, які рівнем вище за вас. Але найголовніше це вибирайте собі спаринг-партнерів дуже ретельно. Спаринги мають бути адекватними, не жорсткими та найголовніше не жорстокими. Це робиться для того, щоб ви не отримали травму під час тренувань. Якщо ваш партнер працює дуже сильно, то скажіть йому про це, то обов'язково скажіть йому про це, в цьому немає нічого соромного.
Якщо ж він продовжує себе так вести, то зверніться до тренера та поговоріть з ним з приводу цього. Якщо ж нічого не зміниться, то раджу вам просто уникати деякий час цієї людини, я маю на увазі на sparring. За цей час ви натренуєтесь, покращите свої вміння і, можливо, ті удари, які здавалися вам сильними, виявляться насправді легкими. Тож дайте собі час на отримання досвіду, ви звикнете до всього і будете ловити кайф від тренувань. В кінці кінців хотів би сказати, на початку вашого шляху вам буде складно, але якщо ви будете регулярно працювати, не будете пропускати тренування, то з часом ви звикнете та пристосуєтеся. Ну і обов'язково отримаєте свій досвід. Перед початком поставте собі ціль і під час тренувань думайте про неї, мотивуйте себе нею і обов'язково йдіть до неї. Таким чином прогрес буде швидшим і приємнішим. Що ж, на цьому я буду завершувати. Кому це відео сподобалось, обов'язково поставте лайки та підпишіться на канал. Напишіть у коментарях, про що мені зняти наступні випуски. Також поділіться цим відео з друзями, думаю, їм буде цікаво. Ну і не забудьте перейти за всіма посиланнями у описі: TikTok, Instagram, Telegram. Я всім дякую за перегляд, побачимося у наступному відео. Всім па-па!
I count it, yeah. I count it, yeah. I.